І до безпеки руху на дорогах. З 11 по 17 листопада в Україні проходить Національний тиждень безпеки дорожнього руху. В рамках тижня у Севастополі відбувається низка профілактичних заходів. На базі автотранспортного підприємства Державтоінспекція міста разом з Укртрансінспекцією та представниками товариства «Червоний Хрест» організували акцію, присвячену Всесвітньому дню пам'яті жертв у ДТП. В акції взяла участь і наш кореспондент Алла Харівська.
Мета такої акції – нагадати та показати водіям громадського транспорту приклади надання першої долікарської медичної допомоги при дорожньо-транспортних пригодах. Саме водії різних категорій на дорогах зазвичай стають очевидцями ДТП і першими, хто приходить на допомогу. І щоб ця допомога була правильною, управління Севастопольської державтоінспекції і організувало цей захід.
Почему именно здесь и почему для водителей транспортных средств? Для того, чтобы... И потому что данные водители, они первыми оказываются на месте совершения дорожно-транспортных происшествий. То есть они либо очевидцы дорожно-транспортного происшествия, либо вот только буквально несколько секунд назад произошло дорожно-транспортное происшествие, и, разумеется, водители оказывают первую помощь, либо вытаскивают пострадавших с транспортного средства, либо оказывают какую-то медицинскую помощь. То есть и для того, чтобы эта помощь была правильной, для того, чтобы у нас было как можно меньше погибших в дорожно-транспортных происшествиях. И происходит такой практический, скажем так, тренинг, обучение водителей. В целом, что же касается по поводу недели безопасности, национальной недели безопасности, прежде всего это профилактические мероприятия, направленные на предупреждение дорожно-транспортных происшествий, снижение тяжести последствий и снижение, ну, разумеется, погибших, и также донести до граждан, до водителей, пешеходов, в общем, в принципе, всех участников дорожного движения, что нужно и необходимо знать правила дорожного движения, и более того, правильно их применять.
У заході взяв участь голова Севастопольської міської організації «Червоний Хрест» Олександр Коваленко. Спочатку він виступив з лекцією про надання першої медичної допомоги, відповів на запитання водіїв, а потім на прикладах продемонстрував, як це правильно робити.
Владея навыками первой помощи, можно всегда дать шанс человеку выжить или улучшить качество его жизни. Поэтому, конечно же, для водителей автотранспорта очень важно владеть этими навыками. Все водители, которые проходят подготовку, они на курсах проходят эти навыки, получают эти навыки. Но оно, конечно, со временем забывается. Конечно, это нужно восстанавливать. С этим нужно работать регулярно. Почему? Потому что может быть так, что вы единственный человек, который дает шанс человеку выжить.
Як завжди, Державтоінспекція Севастополя просить усіх водіїв долучатися до шляхетної справи покращення стану на дорогах міста і брати активну участь у щорічних оперативно-профілактичних роботах зі зменшення рівня аварійності і кількості ДТП. І ще раз нагадую, не забувати вмикати ближнє світло фар за містом, змінити літню гуму на зимню, а для пішоходів мати світловідбиваючі засоби у темний час доби.